Час – це найдорожче, що є у нас.
Саме час дарує нам віру у диво. шостого грудня в Україні особливий день. Ми святкуємо два великих свята водночас – День Святого Миколая і День Збройних сил України. І, мабуть, логічно, що ці два свята об'єднались. І ось чому.
Просто так День Святого Миколая, День Збройних сил України шостого грудня.
Кожного дня ми щиро вдячні нашим чудотворцям за такий надійний захист.
А ми знімаємо це відео саме для вас, тому й не втомлюємося дякувати всім вам.
Шановні захисники, хай у вашому житті буде лише найкраще. І на крайній випадок прощайте, обов'язково дощик із градом. Бажаємо вам цього року відчути особливу магію Різдва, хай недалеко і від родини.
Приємної магії вам у кожному дні, щоб вас супроводжувало лише чудо.
Та наші чудотворці можуть все, тому ми із задоволенням маємо їм допомагати гривнею, добрим словом, передачею, малюнком.
Вже стало гарною традицією дарувати нашим військовим щось красиве та необхідне. Закликаємо усіх, зробіть елементарне кілька гривень для військових на збір, якому ви довіряєте. Наші чудотворці так і чекають на нашу допомогу.
А ще, шановні чудотворці, дозвольте пакувати за роботу П П О і всім тим, хто дає тривогу під час непростого уроку. Ой, тобто за те, що так надійно нас захищаєте.
А ми знімаємо це відео саме для вас, тому не втомлюємося дякувати всім вам.
Щиро дякуємо вам за те, що ви підпав всіх ворогів. Хай знають, як то не можна на українську землю ворогам вступати.
Знаємо, що найбільша радість для України – це перемога. І це не буде чудом, а закономірним результатом сміливості та любові до України.
Чудових свят, любі захисники! Чекаємо вас на святкуванні нашого випускного. А те, що нам дадуть атестати, вже теж непогане чудо.
Коли ви повернетеся додому, обіцяємо поводитися гарно-гарно і вивчити всю табличку множення.
Звертаюсь до всіх українців. Кажуть, в ніч на Миколая збуваються всі-всі мрії. Що бажати, ви всі знаєте, тож нумо разом.
Добрий святий, що завжди опікується тим, хто в дорозі, оберігає вас на такому непростому шляху.
Слава Збройним силам України!
З любов'ю, Дацьківська гімназія.